Космонавтика. Відкриття Всесвіту. Тема уроку «Політ Етани». В одному з міфів народів Дворіччя, що належить до, до третього тисячоліття до нашої ери, оповідається про політ на небо чоловіка на ім'я Етана з допомогою орла. Вивчення клинописних написів шумерською мовою, нанесених на глиняну табличку, дало змогу розшифрувати текст, що доніс до нас опис цього польоту. Етана був правителем одного з міст, розташованих на річці Євфрат. Мудрий і справедливий, він мав усе, що лише може забажати людина. Крім одного, в нього не було спадкоємця. Він звернувся з молитвою до осяйного бога сонця Шамаша, який почув його і відкрив йому велику таємницю. Високо на небі є трава народження, а щоб дістатися туди, та є необхідно в гірській ущелині знайти орла, який потрапив у біду. Прокинувшись, Етана вирушив у гори на пошуки орла. Незабаром він знайшов гордовитого птаха, у кого були зламані крила. Орел розповів, що багато років він жив у гнізді на високому дереві, біля коріння якого було лігво змії. Коли у змії з'явилося потомство, орел надумав знищити її дитинчат. Даремно маленький син благав батька орла не робити цього. Він не послухався сина. Каменем упав униз, з'їв усіх дитинчат змії. Змія вирішила помститися орлу. Якось, коли він, нічого не підозрюючи, щипав м'ясо мертвого буйвола, вона, причаївшись у тиші, стала чекати зручної нагоди. Коли орел надто захопився крила і скинула в яму неподалік, коли би не Етана, то заплатив би орел за свою жорстокість, помер би голодною смертю. Етана пожалів орла, на, напоїв його свіжою водою, перев'язав рани, і вони миттю загоїлися. Орел злетів у небо, випробовуючи крила, та незабаром повернувся до свого рятівника. Етана звернувся до орла із проханням про політ високо в небо, щоб добути траву народження, яка дасть йому спадкоємця. Погодився орел, і вони залетіли в небо. Коли вони піднялися височенько, орел спитав: «Поглянь на землю, що ти там бачиш?» Уся земля стала схожою на пагорби, на пагорб, а море не ширше за Євфрат, відповів Етана орлові. Злетіли вони ще вище, і земля стала малою дібровою. Орел підіймався все вище і вище, аж поки земля зменшилася до ширини арка, що його копають садівники в садку.
Після багатогодинного польоту Етана побачив, що наша планета виглядає як місячний диск, потім ніби корж, і врешті-решт вони зовсім зникли. Вони змогли дістатися до верхнього неба, де мешкають боги. Великий бог дозволив Єтані доторкнутися до соковитої трави народження. Коли мандрівники повернулися на землю, на, на порозі свого дому Єтана по, почув дитячий плач і, і зрозумів, що його, його, його мрія здійснилася. В нього народився син. У цій історії вражає, вражає те, що її герої, піднявшись на землю, бачать, бачать її зовсім не такою, як її зазвичай зображували в давніх картинах світу. Єтана не побачив ані слонів, ані китів, ані велетенських стовпів, що підтримували плоску землю, які про це оповідали поширені міфи тих часів. Чи маєте запитання? Пишіть в коментарях.